Депутатка від «Єдиної альтернативи» Наталія Дембіцька склала свої повноваження через те, що знайшла роботу в Голландії і під час війни вирішила покинути рідну країну. Вочевидь, це поважна причина для публічної особи, яка відповідально балотувалася у владу, обіцяла виборцям 5 років вірою і правдою працювати на благо громади, а на ділі через 2 роки поїхала працювати на благо Нідерландів. Вона не єдина, хто помилилася громадою. З Чернівців є низка депутатів-емігрантів у Великій Британії, Швеції, Канаді, Німеччині і ще бозна яких країнах Європи. Причому половина з них виїхали за кордон, навіть не склавши депутатські мандати. Вони й далі числяться мертвими душами на округах, де залишилися живі люди, прості буковинці, яким не пощастило проміняти батьківщину. Я пускаю скупу сльозу, коли з-за кордону вони палко люблять край, де варто жити. Так, депутат обласної ради від проросійської ОПЗЖ Олег Глухов після 24 лютого виїхав у Німеччину, де влаштовує своє життя і гуманітарну допомогу. Це виглядає похвально, але він не ходить на сесії, не з'являється на окрузі і не відмовляється від мандату. Тобто особи, які свідомо стали представниками громади в органах місцевої влади, які рвалися до влади, аби нами керувати, під час першого серйозного випробування зібрали речі і поїхали до Європи, кинувши власне місто, кинувши власний народ, а дехто кинув і мандати.